Знаєте, коли ми зустрічалися тут із родинами тих, хто втратили на війні своїх близьких, важко щось сказати, коли от сидять напротив люди, а, а я не маю багато слів, що сказати їм. Таке, що, щоб вони щось, знаєте, почули таке, що вони до цього не чули. Ми можемо поспівчувати, ми можемо ще, а що таке сказати, щоб щось їм пояснити? На одній з зустрічей, і, можливо, цього разу теж звучала така думка, вона мені сподобалась, ми її можемо використовувати, я думаю, Бог поклав на серце нашій сестрі, яка теж втратила свого чоловіка, Лариса Вікторівна Барелюк. Вона сказала до жінок, звертаючись, каже, така була Божа воля, але нам її потрібно прийняти, цю Божу волю. Але так можуть сказати люди, в яких є розуміння Божої волі, в яких є надія на те, що навіть якщо ми тут не побачимося, ми у вічності побачимося. Але так чи інакше, те, що виходить за рамки <clears throat> нашого впливу і можливостей, воно є в рамках впливу Божого, бо в нього рамок немає. Ми не знаємо, що було б, якби було не так, а інакше. Але саме краще – це повна довіра Богові. Це коли ми розуміємо, якщо Божа воля така, вона краща, ніж би було по-іншому. Читаючи Слово Боже, я хочу сьогодні нагадати одну історію, яку ми вже згадували минулий раз, оскільки на домашніх групах ми читаємо такі певні послідовні моменти в історії людства, в історії від створення світу і далі. Це все Божа історія. І ми з вами учасники цієї великої Божої історії. Ми згадували вже про потоп, ми згадували про Вавилонську вежу, і про неї я сьогодні хочу декілька слів сказати і поговорити про це. Давайте прочитаємо цей короткий уривок і деякі думки скажу цього разу, якраз ми про це будемо спілкуватися на домашніх групах. Книга «Буття», одинадцятий розділ, із першого вірша десь по дев'ятий.
І була на всій землі одна мова й одне наріччя. Вирушивши зі сходу, вони знайшли в землі Сенаар рівнину та оселилися там. І сказали один одному: наробимо цегли й опалимо вогнем. І стала цегла для них замість каменю, а земляна смола замість вапна. Вони сказали: тож збудуймо собі місто і вежу висотою до неба, і зробимо собі ім'я, щоб не розсіятися по лицю всієї землі. І зійшов Господь подивитися місто і вежу, що будували сини людські. І промовив Господь: ось один народ, і в усіх одна мова, і те, що вони почали робити, не буде для них недосяжним. Усе, щоб вони не, не задумали зробити. Тож зійдемо та змішаємо там мову їхню, щоб вони не розуміли мови один одного. І розсіяв їх Господь звідти по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Ось така коротка історія про Вавилонську вежу. Проте нам потрібно трішечки про зміст пороздумувати цієї історії. Книга «Буття» відкриває нам будівництво першого хмарочоса. Люди хотіли щось таке велике достати до небес. І ви знаєте, в них получалось. Але щось було дуже неправильно, і Бог втрутився в цю справу і зупинив цей процес будівництва. Що було не так? Чому вежа не була добудована? Чому ми сьогодні пам'ятаємо взагалі цю історію і читаємо її на сторінках Біблії? Давайте на, хоч на деякі моменти, але дамо відповідь. Душа людини не може обійтись без Бога, без спілкування з Ним. Адже Бог створив нас для спілкування з Ним. Бог створив нас для того, щоб ми були в взаємовідносинах з Ним. Більше того, Він вклав у нас подобу свою. Ми читаємо про це книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Бог створив людину і вклав у неї подобу свою, образ Божий. Тобто вклав у нас частинку вічності. Він вклав у нас щось божественне. Люди втратили спілкування внаслідок гріхопадіння, внаслідок свого непослуху Богові. Пізніше з'явилась молитва, відносини з Богом знов. Про це ми читаємо вже в четвертому розділі, коли Каїн і Авель приносили жертви Богові, значить вони вже молилися до Бога і якось шукали зв'язок із ним. Але сьогодні мова не про молитву, а про досягнення до небес. Адже ціллю будівництва було в четвертому вірші досягнути до небес.
І це бажання вкладено Богом в кожну людину. Душа людини тягнеться до небес. Але ми читаємо, в чому суть. Бажання досягнути небес – це чудове бажання. Але є проблема в тому, що вони будували вежу, і в тому була якась прихована за цим мотивація. Про цю мотивацію ми читаємо в четвертому вірші. Вони сказали, тож збудуймо собі місто і вежу висотою до неба і зробимо собі ім'я. Вони хотіли, можливо, залишити після, те, після себе такий величний пам'ятник, щоб про них згадували, щоб така їхня гордість, яка була, що вона увіковічилась в чомусь, в цьому пам'ятнику. Люди намагались побудувати дорогу до Бога самі. І це не... Після цього люди пробували знову, знову це робити. Багато релігій роблять це і будують свої шляхи. Той каже, оцей вірний шлях, а той каже, оцей вірний шлях. Але ви знаєте, є таке поняття, як релігійний плюралізм. Не запам'ятовуйте цього слова, але запам'ятайте одне. Цей термін говорить неправду, бо цей термін говорить, всі шляхи ведуть до Бога. Це неправда. Не всі шляхи. Релігійний плюралізм говорить, та неважливо, до якої ти конфесії належиш, да неважливо взагалі, ти головне щиро вір, і ти все рівно до Бога прийдеш. Ми в кінці прочитаємо вірш, де Ісус каже, що є одна дорога. Їх нема багато, вона є одна. І якщо ти на неї не попав, то ти не туди пішов. Іншими словами, це твердження говорить про те, що кожна вежа, яку будують люди, умовно вежа, да? Що вона дістане до Бога, до небес. Це неправда. І ми можемо будувати, будучи християнами, теж певні свої вежі, які Бог може руйнувати. Наприклад, коли ми щось робимо не по волі Божій, коли ми знаємо, Господь по-іншому це бачить, але ми щось своє будуємо і не запитуємо в Бога, і не радимося з Ним. Ми будуємо вежу, коли хочемо, щоб Він прийняв нас на наших умовах. Ми не хочемо змінюватись. Нас повністю влаштовує життя в парі з якимось гріхом. Я знаю багатьох людей, які дуже добре відносяться до церкви, до християн. Знаю багатьох людей, які відвідують часто служіння, але вони до певної межі дійшли і зупинились. І вони відверто можуть в приватній бесіді зізнатись, я оцього і цього залишити не можу. А точніше, не хочу.
Тобто гріх багатьох людей тримає. От якби Бог мені дозволив от, отак прямо до нього прийти з тим, що в мене є. Але ви знаєте, що до Бога потрібно приходити на Божих умовах, а не на моїх. Тому Господь сказав конкретно, як ми можемо прийти і знайти мир і спасіння з Богом. Вавилон. Ми читаємо Вавилонська вежа. Звісно, пізніше було місто Вавилон, і Вавилонська імперія була. І вона пізніше і розвалилась, а в свій час була могутньою, впливовою великою імперією. Проте місто Вавилон перекладається як змішати. І це не лише мови. Ви знаєте, тут можна побачити про те, коли люди намагались змішати чисте, святе Боже з нечистим людським. Адже люди своїми справами хочуть заслужити спасіння, показати Богу, що вони щось можуть. І без нього відмовляються визнати, що безпомічні, що ми нікчемні, безпорадні без Бога. Нам потрібно визнати цю нікчемність, а її визнають не всі. Кожному, хто приходить до Бога, потрібно визнати потребу в Бозі. Бог сказав, ідіть, населяйте землю, плодіться, розмножуйтесь і користуйтесь творінням, яке я дав вам, воно для вас. Але люди сказали, ні, ми не будемо зараз цього робити, в нас інший план. І Бог зруйнував ці плани. Ще в раю сатана запропонував людям альтернативні такі, альтернативу відносинам з Богом. Він сказав, Буття третій розділ, п'ятий вірш, і ви, як вкусите, будете як боги. І люди зламались, погодились з обманщиком, і з тих пір людство постійно намагається щось доказати Богу для того, щоб він ніби зрозумів, ми щось можемо і самі. А ви знаєте, що кирпичі або цегла цієї вежі були зроблені з егоїзму, а розчин із гордині. Люди поливали потом і кров'ю цю споруду, щоб показати свою гордість, щоб пізніше про них згадали. Людина, це звучить гордо. Найбільший порок людини – гордість. Саме із-за неї диявол став тим, ким він став. Він завжди таким не був. Він був найкращим Божим творінням, найкращим з усіх Божих ангелів. Проте гордість зіпсувала все, тому що гордість веде до всіх інших гріхів і пороків. Брати і сестри, хочу підкреслити думку. Гордість – це стан людини абсолютно ворожий до Бога.
Гордість ворожа до Бога. Ми можемо робити добрі справи, але вони можуть мотивовані бути гордістю. Ми можемо робити і щось буде получатись. Хіба в цих людей не получалось? Бог сказав, у них получається добре. Тобто, якщо ми робимо не те, що потрібно, це не значить, що в нас не буде получатись. Може щось і успіх певний бути в тій справі, в яку ми робимо, але це не значить, що ми правильно робимо. Їх Бог зупинив, хоча в них це получалось. І, можливо, людина робить добрі справи, а мотиви її взагалі не добрі, і Богові це не подобається. Ви знаєте, в книзі «Повторення закону» написано восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Там є застереження проти того, щоб людина в собі не під-, не підпитувала цю гордість. Як ми знаємо з історії народу ізраїльського, народ ізраїльський часто, що багато часу провів в подорожах, в блуканнях по пустелі, жили в палатках, постійно переміщали з місця на місце. І це, знаєте, певний спосіб життя. Ну, так було не завжди. Прийде час, і прийшов час, коли вони поселились в містах. Більше того, в містах, які вони навіть не будували, а Бог дав їм цю землю, дав можливість завоювати цю землю, бо Він їм приготовив. Але Він каже, Бог до людей своїх, восьмий розділ, дія, верніше, повторення закону, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Щоб ти не сказав в серці своєму, моя сила та міць руки моєї здобули мені цю могутність. Але щоб ти пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати могутність. О, застереження. А в чому воно полягало? В тому, що коли в нас все добре, в тому, коли ми вже не в палатках живемо, хоча і в палатках в них свої там комарі були. Коли ми вже не в палатках, а в будинках живемо, життя більш-менш стало кращим, не більш-менш, а добре стало кращим. Який там Господь? Та ми ж такі сильні. Ви подивіться, що ми можемо зробити. І Бог знав про це, Він застерігав. Каже, щоб ти не сказав у серці своєму, моя сила та міць руки моєї здобули мені все це. Пам'ятай Господа, Бога твого, який дає тобі силу робити це. Тому будьте вдячні Господу. Якщо ви маєте ті чи інші можливості, успіх, будьте вдячні Господу. Не формуйте в собі, не утверджуйте цю гордість, тому що там на хресті Ісус розіп'яв оцю гордість нашу, нашу гріховну природу. Як багато проблем із гордості. Люди не мають миру один з одним. Люди мстять, помсту роблять один одному. Люди не прощають один одного, а все гордість. Мене це зачепило.
Я тобі цього не прощу, я тобі це згадаю, я цього не забуду. Це говорить наша гордість, але з нашої гордості нічого доброго ніколи не виростало. Тому пам'ятайте, історія про Вавилонську вежу – це історія про гордість, гординю людини, гординя. Бо ми, буває, в іншому змісті про гордість говоримо, там я гордий за свою сім'ю чи за свою країну і так далі. То в іншому змісті одинакове ніби слово. А ми говоримо про гординю людини. Тому реакція Бога була негативною. І отут є така ще, знаєте, ніби як певна іронія в тому, що люди будували масштабне щось. Об'єдналось там не сто, не двісті людей. Це величезна кількість людей, які об'єдналися для того, щоб будувати цю вежу. А Бог каже, я зійду, подивлюся. Тобто, ніби, знаєте, воно так виглядає, що навіть в очах людей щось велике, але Богові треба спуститись, щоб подивитись на нього. Тобто воно для Бога мізерно маленьке. Для християн це урок. Все, що ми робимо для Бога, не є великим. Що б ми про це не думали. Бог оцінює нашу працю, наше служіння не по величині зробленого. Його не здивувала вежа, його не вразять і наші діла якісь великі. А що його вразить? Вразить віра і вірність. Згадайте здивування Ісуса, коли Він був дуже здивований, і Він не приховав своє здивування, коли Він зустрівся з римським офіцером, який проявив віру і каже, у мене хворий слуга. Ну ти не йди в дім, ти тільки скажи слово, і я вірю, що слуга мій буде здоровий. Ісус побачив, що за цими словами віра була. І Іван від Матвія, восьмий розділ, десятий вірш, ми читаємо, почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істину говорю вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Він здивувався і по правді кажу вам, що в нього така віра, і він від цієї віри прийшов в здивування. Згадайте, що говорив господар маєтку, тобто Бог із притчі про таланти. Там говориться, добрий і вірний раб, в малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Тут він захоплюється вірністю у малому. Дорогі друзі, дуже важливо бути вірним Господу. Це захоплює серце Боже. Тобто наша віра і вірність, вона дивує, вражає Бога.
І нічим іншим ми не можемо вразити Бога. Все, що ми робимо для Бога, для Творця Всесвіту, воно маленьке. І лише наша вірність може бути великою. Не забувайте про це. Люди хотіли собі пам'ятник збудувати, щоб свій гордий дух увіковічити, щоб всі наступні покоління знали, що вони, можливо, рівні Богу. Але Бог не допустив спорудження такого пам'ятника. Замість цього Він дав інший пам'ятник. Це те, що Він змішав мови. І сьогодні, коли ми зустрічаємося з людьми, там, американцями, німцями, іншими народами, ми не розуміємо їх, вони не розуміють нас. І це нам нагадує про те, що сталося ось там, що ми прочитали у Вавилоні. Я, мені доводилось неодноразово бути в місцях, де мене не розуміють, і я не розумію. Це дуже неприємний момент. Коли ти хочеш щось сказати, а тебе не розуміють. Коли тобі щось кажуть, а ти робиш вигляд, що зрозумів. Але насправді нічого не зрозумів. Але це нам нагадує, як пам'ятник певний про цю, те, що Бог вмішався в те, що люди робили щось неправильно. Сьогодні ми можемо згадати, звичайно, той самий «Титанік». Таке, знаєте, твориво людських рук, де як люди дуже гордилися цим. <coughs> Навіть, кажуть, хтось сказав, його навіть Бог не, не зможе потопити, але його не Бог, а айсберг потопив. І він плавно пішов на дно Атлантичного океану. І з усією горді, гординею тих, хто його збудував. Бо вони думали, це щось такий витвір наш, який підкреслює могутність нашу. А Бог показав, де їхня могутність. Так само ми бачимо, як люди і сьогодні можуть щось робити, те, що підкреслює нашу могутність і гордість, але це є обман. Вавилонська вежа – це символ досягнення Бога своїми власними зусиллями. Це неможливо. Ми не можемо досягнути до Бога, до небес власними зусиллями. І ще одне хотів би згадати те, що якщо на початку Біблії ми читаємо в книзі об'явлень, в книзі Буття про те, що Бог втрутився і зупинив будівництво, то в кінці книги Біблії, в книзі Об'явлення, у вісімнадцятому розділі другим віршем говориться про падіння Вавилона, про те, що Бог його знищить. Тільки тут говориться не про буквальне місто Вавилон, а про світ наш, який символізує Вавилон.
І ось що ми читаємо, можна з першого вірша. Після цього, пише Іоанн, я побачив іншого ангела, що сходив з неба та мав велику владу, і земля освітилася від слави його, і виголосив він сильно гучним голосом: упав, упав Вавилон великий, який став притулком бісів і сховищем усякому нечистому духу, і сховищем усякому нечистому й огидному птаху. Ось вам певна діагностика світу тоді, коли Господь прийде. Вавилон, який став притулком бісів і сховищем усякому нечистому духу. А те, що сьогодні відбувається війни, те, що сьогодні відбувається і на теренах нашої країни, це в тому числі й духовна війна. Це тоді, коли люди в своїй гордині хочуть утвердитись. Коли люди в своїй поведінці роблять діаметрально протилежні речі, про які говорить Бог. Забирають чуже, убивають, щоб щось постановити своє, щоб щось доказати комусь і так далі. Але все це зло породжує, походить не від Бога, а породжує от оце гріх, який панує в серцях людей. Якщо на початку історії людства вежа і місто залишались недобудованими, то в кінці вони будуть повністю зруйновані. І останнє, що я хотів би сказати, говорячи про шлях до неба, що люди часто, якби ця історія символізує, от, да, що люди самі без Бога щось собі шукають, самі будують свій шлях до неба і намагаються в гордості своїй щось таке величне зробити. Ми нічого доброго не можемо без Бога зробити, бо ми не здатні на щось добре без Бога. Але от важливі слова, їх варто запам'ятати на пам'ять. Вивчіть на пам'ять вірш Іоанна, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Іоанна чотирнадцять шість. Це слова Ісуса Христа. Він сказав: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Бога, як тільки через мене». Ось єдина дорога, одна, одна дорога, яка веде в небеса, це віра в Ісуса Христа. Ісус Христос – єдиний Спаситель. Ісус Христос – єдиний посередник між Богом і людиною. Він – міст спасіння наш. Тому будемо пам'ятати, що ніякі наші зусилля, ніяка наша гордість не приведе до Бога. Тільки коли ми смиряємося перед Господом, кажемо: Господи, Ти потрібен мені, прости мені.
Я хочу мати прощення гріхів і вічне життя. Це дуже важливо. Дорогі друзі, тільки в смиренні можна прийти до Бога. Бог гордим противиться, а смиренним дає що? Благодать. Гордість відштовхує, гордість віддаляє, розділяє з Богом, а смирення приводить до Божої благодаті. Нехай Господь благословить, щоб ця історія, про яку ми будемо роздумувати і на домашніх групах, і сьогодні роздумуємо, нагадає нам про те, що е, час проходить, століття, тисячоліття проходить, а людина гріховна залишається така сама. Якщо люди тоді робили це, люди сьогодні роблять це саме без Бога. Грішать і в своїй гордині страждають. Тому йдіть до Господа, дякуйте Господу за спасіння, за Його благодать. Амінь.